Вітаю вас, це програма «Наголос». Наприкінці листопада в сесійній залі Верховної Ради відбулося перше засідання парламенту восьмого скликання. За традицією на ньому визначається склад комітетів та їхні керівники. Напередодні засідання про коаліціаду, про те, чого очікувати від новообраних нардепів та про те, з яких спірних питань ламатимуть списи учасники коаліції, в цій студії будемо спілкуватися з директором Українського інституту аналізу та менеджменту політики Русланом Бортником. Вітаю вас.
Доброго дня.
Руслан, ну, почнемо саме з цього, з першого засідання. А, кілька разів нам казали, що можливо буде другого грудня, можливо буде п'ятнадцятого грудня. Відбулося двадцять сьомого листопада. А, на вашу думку, в чому причина такої раптовості?
Ну, ми бачили, що і підписання коаліційної угоди, парафування в крайньому разі, і саме засідання, мені здається, вони були, парафування угоди відбулося під приїзд е, віце-президента С Ш А Байдена і під річницю помаранчевої, під річницю револю-, революції гідності.
Так.
Тобто це перший аспект. А другий, швидше за все, що я думаю, що західні партнери України тиснуть на уряд досить серйозно, на президента і на нинішню українську владу, вимагають від них швидше запускати процес переформатування влади, оскільки без нового парламенту, без нового уряду Україні навряд чи варто очікувати на отримання фінансової допомоги, а без цієї фінансової допомоги, третього, четвертого траншу ем ве еф, допомоги Європейського Союзу, швидше за все Україні буде важко пережити, чи майже неможливо пережити цю зиму.
Що криється за цим терміном переформатування влади?
Це мається на увазі, що були сформовані всі адміністративні інституції, тобто що була сформована Верховна Рада, сформований кабінет, е, у, е, кабінет уряду, щоб були сформовані інші центральні органи виконавчої влади і назначені губернатори. І ті, тобто були конкретні персональні індивідуальні люди, які будуть нести відповідальність за прийняття і реалізацію державних рішень. Тобто Заходу, західним партнерам потрібні чіткі імена Сідоров, Іванов, Петров, Яценюк, Порошенко, які будуть відповідати за отримання цих, цих, наприклад, грошей ем ве еф.
Угу.
Тому що по першому, другому траншу ем ве еф дуже багато питань, наприклад, куди вони пішли, як вони були використані, і, і, і саме тому ми не отримали третій, четвертий транш, як проломувалось в вересні і в грудні цього року.
За вашими даними, куди пішли?
Ага, ну.
Перший, другий.
Вони були просто фактично повернені Заходу у вигляді е, повернення боргів за попередні роки. Тобто вони не потрапили за великим рахунком в економіку. Тобто і вони не спричинили той стабілізуючий ефект, на який очікував ем ве еф, видаючи ці гроші. Тобто він видавав ці гроші для того, щоб Україна стабілізувалася на місяць-два, за цей час мали бути проведені певні економічні реформи. Ні стабілізації, ні реформ уряд цей час не провів. І в цьому є велика проблема.
Як суспільство відреагує на це? Вже зараз реагує на те, що фактично реформ ну, ніяких як не було, так і немає. Є сподівання на новий парламент, на новий уряд, але ці сподівання, сподівання вони не зовсім відповідають дійсності.
Ех, ну, ви знаєте, е, е, ми очікуємо, що реформи дадуть нам гроші, вони забезпечать нас, наш, наш добробут. Але насправді, щоб провести реформи, теж потрібні гроші. Щоб провести будь-яку реформу, потрібно провести інвестицію. Щоб е, звільнити чиновників, е, провести адміністративну реформу, змінити їх функції, потрібні інвестиції в державний апарат. Зміна назв, зміна функцій, підвищення зарплати чиновникам, які залишаться. Оцих інвестицій по- немає. І виходить замкнутий круг. Без інвестицій, без якихось грошей, немає реформ. Без реформ е, немає грошей. Тобто е, є низка реформ, які вже влада могла б реалізувати без, без цих грошей насправді. Це мається на увазі реформа в сфері боротьби з корупцією, реформа правосуддя, але й вони не здійснюються. І мені, на мою думку, вони не здійснюються саме тому, що влада в Україні зараз дуже сегментована, вона складається з багатьох кланів груп, які конкурують між собою під килимом. Тобто, і, і ця конкуренція підкилимна, вона хоча й не помітна суспільству, але вона не дозволяє реалізувати, на жаль, реформи. Зараз влада, яка раніше була опозицією, набагато більш сегментована, ніж в той час, коли вона була опозицією.
А опозиція, яка раніше була владою, вона, е, як ви на неї дивитесь, і е, чи слід від неї очікувати реальних кроків, як опозиційної сили?
Я не, я не покладаю ні жодних надій на нинішню опозицію, ну, в- на, на той же опозиційний блок, який намагається стати опозицією. Саме тому, що це вони не врахували е, причин е, поразок е, в попередній політичний період. Е, далі головну роль в опозиційному блоці відігрують, відіграють е, м, люди, які, об- скажімо так, обтяжені майном і фінансами. Далі в опозиційному блоці, як традиційно, немає е, фахових політиків, немає фахових громадських діячів, немає всіх тих людей, які насам, насправді зламали ту владу попередню, які е, в великій кількості присутні в нинішній владі, які в великій кількості були присутні раніше в помаранчевій опозиції, журналісти, громадські активісти, професійні політики.
Так.
На жаль, опозиційний блок формується далі за лекалами Радянського Союзу.
Але кожен з них постійно каже, що я завжди боровся проти, ну і так далі, так далі, так далі, так далі. Суспільство це е, як сприймає?
Е, Суспільство це сприймає, в принципі, позитивно. Воно, в принципі, суспільство заздрить. Суспільство заздрить багатим людям, суспільство за- заздрить людям, які б- б- ну, обтяжені цим всім.
Так.
І тому воно не ду- не довіряє таким людям. Крім того, така обтяженість майном, фінансами і всім іншим, вона е, говорить про те, що людина сидить на гачку у влади. Тобто до цієї людини легко застосувати засоби примусу, використовуючи правоохоронну систему, силові органи. Тобто потенційно всі лідери опозиційного блоку, вони знаходяться на гачку влади. І це треба розуміти. Я думаю, що в критичні моменти якісь е, голосування опозиційного блоку буде е, відрізнятися від тих цілей і задач, які вони ставили в своїй програмі.
Це зрозуміло. А, багато хто з експертів робить різні прогнози щодо терміну існування цієї Верховної Ради. Хтось каже півтора року, хтось каже два роки, хтось каже всі п'ять. Але, як завжди, між Песимістами та оптимістами є реалісти. Ваш реалістичний прогноз щодо термінів.
Знаєте, у нас вже був уряд смертників, який прийшов на кілька місяців, а насправді до цього часу функціонує.
Уряд, як вони казали, уряд камікадзе, але зараз всі підкреслюють, що чогось харакірі ніхто не побачив.
Не побачить і, і не побачить насправді, тому що завжди знайдуться винуваті, які не дозволили цьому уряду провести реформи. Я думаю, що ця Верховна Рада, за моїм аналізом, підрахунком, буде існувати до весни дві тисячі шістнадцятого року. Тобто, так. І причиною її розпуску і переобрання стане конституційна реформа. Тобто обов'язково після того, як буде проведено восени наступного року, при нормальних подіях, при відсутності ескалації військових дій, буде проведена конституційна реформа, тому Верховна Рада буде десь навесні переобрана, на мою думку, тому що вона відіграє свою роль, вона вже не буде нікому потрібна, тобто її просто з політичного дошки зметуть і поставлять людей більш прогнозованіших, більш системних, більш людей, які спроможні діяти в команді.
Угу. Але, на вашу думку, чи встигне ця Верховна Рада наламати дров?
Я впевнений, що ця Верховна Рада збере всі можливі і неможливі шишки на себе. І я думаю, що, можливо, однією з причин формування такого складу Верховної Ради, де повно популістів, повно е, людей, які будуть, очевидно, займатися самопіаром, якраз насправді на цю ціль зібрати всі шишки, і щоб ті, ті, зібрати ті шишки з президента і прем'єра. Я впевнений, що під кінець своєї діяльності ця Верховна Рада буде такий класичний козьол отпущення. Тобто всі будуть її звинувачувати в непопулярних соціальних рішеннях, які будуть прийматися, тобто скорочення різноманітних пільг, виплат в реформуванні соціальних систем, які безумовно вдарять по найбідніших верствах населення. Тобто, можливо, така її роль відводиться зараз, таке враження складається.
Яка роль відводиться цій Верховній Раді щодо подій на сході України?
Ну, що ці...
Чи, чи здатна вона хоч, хоч, хоча б що-небудь зробити в цьому напрямку?
Тому що якраз це найболючіше питання, тому що ця Верховна Рада, яка перенасичена такими популістами і радикалами, вона неспроможна буде йти на якісь певні компроміси. А все одно мирне вирішення події, ситуації на Сході, воно полягає в якомусь долі компромісу. І всім сторонам прийдеться чимось поступатися. І от найбільш, найбільш моя загроза, найбільш моя біль – це те, що оця Верховна Рада, я не бачу, як вона піде на компроміси такі. Е, і тому це, це дуже, дуже складне питання. І я думаю, що ця Верховна Рада в кращому разі буде спроможна досягнути рівня заморожування конфлікту. Але ця Верховна Рада не спроможна буде досягнути в нинішньому складі вирішення цього конфлікту.
На вашу думку, яке рішення сьогодні найважливіше в цьому напрямку?
Я думаю, що насправді рішення є, і я говорю з багатьма експертами різних сторін, європейських, російських. Тобто, насправді, це питання комплексне. Потрібно розуміти, що питання Донбасу, воно не вирішиться без питання Криму і без питання взагалі геополітичних відносин і сфер впливу Росії і С Ш А. Тобто, і тому, на мою думку, це питання могло б на сьогодні вирішено бути наступним чином. Крим може бути кондомініумом, спільним управлінням України і Росії. Є багато історичних прикладів, це і Гонконг, і різні області в Європі в свій час.
Угу.
Тобто це коли, умовно кажучи, територія знайде, буде знаходитись в російському правовому полі, але певні посадові особи, наприклад, там прокурор генеральний Криму чи інші уповноважені з прав людини, будуть призначатися Україною. Тобто, і таким чином ми будемо захищати права українців на території Криму досить ефективно. І з одного боку, з іншого боку, ця територія отримує якийсь легальний статус, що теж вигідно вкрай Росії і вигідно передусім самим кримчанам, які зараз в повітрі просто висять.
Це зрозуміло.
Це кримське рішення.
Угу.
По Донбасу, безумовно, на мою думку, є рішення певна суверенізація цієї території, передання їй прав в гуманітарно-культурній сфері, передання частині, частини е, прав в економічній сфері, але разом з тим обов'язково залишення її в українському правовому полі і відновлення там діяльності української правоохоронної системи, тобто міліції і системи судочинства. То, і я думаю, що насправді еліти місцеві і на Донбасі, і в такому комплексному рішенні підуть на такий варіант подій. Але поки що немає, немає тієї ситуації, ми ще не пройшли точку біфуркації, мовно кажучи, таку критичну Рубікон ще не пройшли, щоб люди підійшли до таких рішень.
Які наслідки економічної блокади, яка зараз відбувається на Донбасі?
Це буде, безумовно, погіршення життя людей для Донбасу. Це будуть смерті пенсіонерів, які просто будуть замерзати і, і просто помирати від голоду. І це, безумовно, розірває, розрив тих останніх соціальних, економічних зв'язків, які ще зберігаються між цими територіями України. Нагадаю, що в квітні ми, ми були порвані адміністративні зв'язки, тобто знищена вертикаль української влади там.
Так.
Потім було розірване правове поле, тобто вводяться свої закони, свої принципи роботи. А зараз знищуються останні зв'язки цих територій з Україною, соціально-економічні, тобто системи соціальних виплат, обривається транспортний зв'язок.
Я не розумію, навіщо, навіщо це робиться?
Таке враження, що це робиться зумисно. Щоб, щоб, щоб ці території не мали шансу на повернення до складу України.
Хто зацікавлений?
Тобто, хто зацікавлений, дуже складне питання.
Ну, адже ініці... ініціатор е, цих подій українська сторона. В першу чергу.
Таке враження складається, що іноді українська сторона не дораховує сиюминутну вигоду, намагання задати якусь сиюминутну шкоду е, опоненту, вона поставила вище інтересів своїх громадян, які проживають на Донбасі. Тому що на Донбасі проживають українські громадяни, і українська влада чомусь забуває, що там проживають українські громадяни.
Бюджет. Одна, е, одне з головних питань цього скликання Верховної Ради. Він має бути прийнятий до початку нового року. Е, які прогнози, які перспективи і е, чи вважаєте ви, що взагалі його хоча б хтось з депутатів буде читати?
<laughs> Я думаю, що депутати його будуть уважно читати, особливо ті депутати тих депутатських...
Читати це одне, а розуміти це зовсім інше.
Роз... А його і раніше розуміли не всі. Якщо відверто, я більше п'ятнадцяти років є радником в парламенті різних депутатів, фракцій, все. Його і раніше, якщо бюджет в парламенті читало чоловік двадцять-тридцять, то то було дуже добре. Тому що складний документ потребує спеціальної підготовки, фахових знань і всього іншого.
Угу. Так.
Але справа в тому, що ми зараз ще мислимо категорію парламентських виборів, а нам треба вже мислити категорію парламенту. В парламенті буде набагато більше політичних сил, ніж українці обрали на виборах. Тому що депутати-мажоритарщики сформують свої депутатські групи, які будуть представляти інтереси фінансово-промислових груп, які інвестували в усі політичні сили фактично на цих процесах.
Угу. Ну, тобто заради того вони туди йшли.
Да, щонайменше, окрім цих п'яти політичних сил владних опозиційного блоку, щонайменше в парламенті буде ще дві-три депутатські групи, які будуть відстоювати конкретні фінансово-промислові інтереси.
Угу.
І першим таким тестом, першою лакмусовою бумажкою для діяльності парламенту стане якраз питання бюджету. Тому що саме бюджетом регулюється, регулюється контроль тих чи інших галузей економіки, контролюється розподіл коштів.
Угу.
І, на мою думку, буде дуже складно українцям пояснити, чому, наприклад, зараз акцизи на алкоголь і тютюн чи нафту зменшуються в інтересах певних фінансово-промислових груп, а в той же час соціальні е, і зменшуються доходи до бюджету, а в той же час будуть зменшені соціальні виплати і певні пільги.
Так.
Це буде великий конфлікт. Зародиші цього конфлікту вже відстежуються, вже те ж саме «Самопоміч» заявила, що вона бажає також активно брати участь в формуванні нового бюджету. Крім того, є конфлікт між місцевими органами влади і е, Кабінетом міністрів з питань бюджету.
Угу.
Похід Кличка нещодавній на засідання уряду і така різка критика Яценюка з боку Кличка, цьому вже, вже є факт. І це буде такий дійсно лакмусовий тестовий е, період, який покаже насправді, яка коаліція і скількома голосами вона володіє насправді.
І хто дійсно прийшов до парламенту?
І хто більше, і хто її контролює. Тобто, подивив, проаналізувавши бюджет, можна буде чітко сказати, хто, зна, хто володіє економічною владою в Україні.
Зрозуміло, питання децентралізації та місцевих референдумів, воно також було ключовим під час цієї передвиборчої кампанії. На вашу думку, чи згадають взагалі депутати про те, що вони казали і про що вони доповідали своїм виборцям під час, коли спілкувалися з ними, не будучи ще депутатами?
Ну, питання децентралізації місцевих бюджетів буде таким одним з найбільш популярних в парламенті, безумовно. Цього ми бачимо, вимагає Європа, яка постійно каже про те, що Україні треба рухатись шляхом децентралізації. Кожен по-різному розуміє, від федералізації до якоїсь до децентралізації. Тут дуже широкий діапазон. Я думаю, що розмов буде багато, реальних дій не буде здійснено. Тому що уряд, цей уряд, та й наступний за ним, і цей президент, вони бажають особисто контролювати в ручному режимі питання розподілу коштів, як і всі попередні, в принципі, да.
Як і, як і всі попередні.
І тому, думаю, нічого не зміниться. Буде багато розмов, можливо, навіть частину якихось повноважень віддадуть місцеві органи влади, але їм не передадуть фінансових інструментів для реалізації цих повноважень, що вже було і раніше. Тому, я думаю, далі, далі розмов це, на жаль, не просунеться, тим паче якісну децентралізацію можливо провести лише в рамках зміни Конституції.
Що стосується місцевих референдумів,
Е, Поки що теж без...
навколо яких також...
В зв'язку з таким питанням сепаратизму в Україні, то я думаю, що це питання поки що безперспективне. Тобто не буде прийнято це питання.
Знову повертаємося до парламенту. Поговоримо про деякі підсумки цього року. От, як на мене, то ну, фразою року можна вважати наступне висловлювання президента. Цитую: «Україна ще ніколи не була такою єдиною, як сьогодні». Кінець цитати. Ну що, ну, ваш коментар з цього приводу.
А я не знаю, що, що президент має на увазі, якщо відверто, якщо подивитися соціологічне опитування і навіть порівняти їх з лютневими, в лютні, в, в лютому місяці за опитуванням великих соціологічних фірм сорок дев'ять відсотків українців підтримували, наприклад, Майдан, сорок шість – ні.
Угу.
Тобто в цьому місяці, з опитуванням тих же соціологічних фірм, українці, висловлюючи своє ставлення до Майдану, п'ятдесят з чимось відсотків сказали, що це було позитивні, в принципі, рішення, позитивні дії, вони були потрібні, а тридцять шість відсотків сказали ні. Україна, мені здається, залишається досить таки розколотою країною, і об'єднати її в рамках якоїсь однієї ідеології, державної ідеології, там, наприклад, націонал-демократичної чи націоналістичної, неможливо на сьогодні. Цю країну, як і раніше, і зараз можна об'єднати лише на основі демократичних правил і принципів, на основі верховенства закона, перед яким всі українці, незалежності від свого місця проживання, релігійних поглядів і всіх інших питань, вони мають бути рівними.
Я не можу з цим не погодитися. Я е, не розумію одне. Е, хто писав президенту оце висловлювання?
Я думаю, що це видає, видається бажане за дійсне.
Так.
Та, е, у нас вже колись був...
Тобто є якісь інші соціалі... Е, да, е,
В нас вже був в дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому році президент, який жив в хмарах.
так.
Тобто, і мені видається, що цей президент має зробити висновки з результатів діяльності того президента і з його долі. І намагатися все-таки бути ближче до людей, ближче до реальної ситуації.
Наближаємося до фіналу. Сьогодні знову пожвавлюються розмови про те, що Україна не відбулася як держава. І це е, йдуть постійні вброси. То з одного боку, то з іншого боку, але така, така думка існує. Як е, ви відповідаєте на таке запитання, можливо, від російських, можливо, від е, українських журналістів? Е, що думаєте з цього приводу?
Знаєте, Україна як держава відбулася. Е, у, в Україні не, від, не відбулася національна еліта. Вона так до чого часу і не з'явилася. Політична, культурна, інтелектуальна. Ці люди, які називають себе елітою, вони насправді не відповідають ніякому рівню цієї еліти. Вони, от є, що, знаєте, красиве таке слово, вишиватник. Вони зверху носять вишиванку, а всередині вони ватники. Тобто всередині вони люди, люди, які сповідують авторитаризм, тоталітаризм, корупцію і все, все, все інше. Тобто, насправді, якщо... Е, ми до цього, ми дійшли до того рівня вже, що зараз ведуться розмови, що ми на посади в уряді будемо запрошувати іноземців.
Так.
Тобто таке враження, що ми, знаєте, повернулися в одинадцяте століття і знову запрошувати будемо варягів, потім татар, тобто всі мають нами управляти, можуть нами управляти, крім самих самих українців. Тому Україна, Україна, як українці як народ дозріли, Україна як держава відбулася, ми вже будемо двадцять п'ять років в наступному році, двадцять чотири роки від незалежності відзначати. Але в Україні не відбулася національна еліта. В Україні не створився такий клас людей, які тримають певні високі соціальні політичні стандарти. Нас в Україні до нами досі продовжують управляти люди, яких точка сидіння визначає точку їхнього бачення і їхні дії. І, на жаль, оце є національною трагедією. Як вийти з цього питання? Я думаю, що, можливо, вже хоча б моє покоління або покоління наступне буде поступово формувати цю еліту і видавлювати цих людей. Єдина справа, чи є настільки часу, будемо сподіватися, що є.
На цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.